Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Впродовж останніх тижнів російські війська нарощували спроби відновити наступальні дії на сході і півдні України. За даними української розвідки, Кремль передав наказ готувати одночасні удари по критичній інфраструктурі і військових складах України. У відповідь українське командування схвалило застосування нової стратегічної ракети, умовно названої «Український ОРЕШНІК», пише телеграм-канал «Топор Помсти». Характеристика ракети. Ракета обладнана високоточним блоком наведення і здатна пробивати захищені об'єкти на глибині понад тридцять метрів. Носій розроблено з урахуванням стелс-технології мінімального теплового сліду. Пуск відбувся з підземної шахти, переобладнаної під сучасні стандарти. Об'єкти ураження. В нічний час одночасно уражено шість стратегічних цілей, серед яких командні пункти Південного військового округу в Ростовській області, центр керування дронами і ударними Б П Л А на околиці Курська, два глибокі підземні сховища боєприпасів, бункер протиповітряної оборони поблизу Воронежа, об'єкт головного управління Генштабу на території Московської області. Масштаб втрат, попередні дані щодо ліквідації загиблих понад п'ятсот тридцять російських військовослужбовців різних рангів, включно з мінімум шістьмома старшими офіцерами Генштабу, поранених, травмованих близько восьмисот, десятки осіб заблоковані під завалами у сховищах, не встановлена кількість тіл перебуває під обваленими конструкціями. За окремими оцінками, втрати особового складу стали найбільшими за останні чотири місяці війни. Психологічний ефект на військових Р Ф. Ракетний удар показав, що навіть багаторівнева система захисту не здатна перехопити сучасні українські носії. У багатьох підрозділах виник панічний настрій через повну безкарність атаки. Частина особового складу відмовилась повертатись на об'єкти дислокації, побоюючись повторних ударів. Реакція політичного керівництва Р Ф. За даними розвідки, одразу після підтвердження руйнувань Путін провів закриту нараду із вузьким колом силовиків. Були дані про спробу вилетіти до Сочі, але борт було повернуто до Москви після погроз Патрушева зірвати командування. Після серії консультацій по закритих каналах Кремль передав Вашингтон та Анкару сигнал про готовність обговорювати перемир'я, ознаки глибокої кризи управління. Розвідка С Ш А і Британія зафіксувала наростання конфліктів між різними групами в керівництві Р Ф. Група силовиків, яка вимагає тотального удару у відповідь, група дипломатів і частина олігархів, що наполягають на спробі домовитись, поки фронт не обвалиться. Декілька генералів публічно відмовилися коментувати ситуацію, що не було типовим для минулих місяців. Ситуація на місцях ударів. Ростовський центр управління повністю виведений із ладу, особовий склад евакуйовано, на об'єктах під Курськом тривають розбори завалів. Частина боєприпасів здетонувала повторно. У Воронежі зафіксувала радіаційні сплески через руйнування складів з компонентами ядерного озброєння. Перші ознаки дезорганізації. Частина військових частин П П О самовільно залишила позиції, посилаючись на відсутність захищених укриттів. Сили швидкого реагування розсіяні між кількома областями, не маючи єдиного командування. Постачання боєприпасів на лінію фронту сповільнене через руйнування складів. Реакція суспільства Р Ф.
У соцмережах поширюється інформація про десятки закритих похоронів і масштабну нестачу донорської крові. Громадські настрої різко радикалізувались. Частина населення звинувачує Путіна втягування в безглузду війну, інші вимагають жорсткої помсти. Понад двадцять відсотків військовослужбовців резерву вже подали рапорти про відмову від повторних відряджень в прикордонній області. Аналітика і оцінка, тактичні наслідки, втрачено важливі командні пункти, руйнування системи П П О і втрати складів боєприпасів, стратегічні наслідки, значне зниження можливості здійснювати масовані удари по Україні в короткій перспективі, психологічні наслідки, крах переконання, що стратегічні об'єкти Р Ф недосяжні, політичні наслідки, підрив довіри до Путіна, поява чітких ознак внутрішньої боротьби за владу. Висновок: операція з застосуванням українського «Орешника» стала історичним зламом у війні. Доведено здатність України руйнувати навіть найзахищеніші об'єкти противника. Кремль вперше показав слабкість і готовність просити переговорів. Російське суспільство усвідомило, що війна переходить у фазу, де навіть Москва не є безпечною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.